якість свого життя на краще? Ну, звісно, якби можна сказати, через вдосконалення свого стану фізичного на фізичному рівні.
Так, да. Ну, так як ми з тобою вже говорили як на зустрічі з експертами, то сьогодні я з тобою хочу поговорити вже про одне із питань. Більше того, воно дуже часто вже задається. А що робити з нашою продукцією, з нашими порадами, коли є питання з печінкою, а особливо кажуть, коли є камінці в жовчному міхурі, або холецистит, застійне явище, тому що все рівно я з тобою разом тут відповімо, да? <clears throat> Але я знаю, що в тебе величезний багатий досвід якраз ведення людей з порушенням роботи кишківника, і я впевнений, що ти з цим зустрічався неодноразово, і абсолютно так ще хірург, і так з хірургами ти підтримуєш зв'язок по сьогоднішній день, то можеш буквально базово, Сергій, базово. Я знаю так, я ще вам, учасникам, скажу так, Сергій настільки глибоко купає, от настільки глибоко, да, що я коли треба його зупиняти, оце як Ліля каже, черпачок йому не бій, він там ковшиком таким серйозно може сказати. Так що, Сергій, я тебе буду, якщо будеш багато говорити, то буду тебе перебивати, вибачаюсь наперед. Але хоча базово розкажи.
<laughs> Ну, <laughs> Олександре, досить така глибинна і широка тема, про яку в двох словах, ну, дійсно складно говорити. Порушення метаболізму на рівні жовчі – це досить така розпоширена тематика, і величезна кількість людей на це, на жаль, страждає. От сьогодні все більше і більше людей хворіє на жовчокам'яну хворобу. Ну, я знаю, можливо, варто сказати, що жовч – це саме той секрет, який вкрай потрібний нашому організму для того, щоб він міг нормально працювати. Жовч, вона ж утворюється в печінці і надходить до жовчного міхура для того, щоб в будь-який час вивільнитися і зробити свою хорошу справу. А якщо кров складається там на 85% з води, то жовч теж на 85% складається з води. І до складу входять такі речі, як холестерин, білірубін, там гліколєва та таурохолєва кислоти і так далі. Тобто, чому ми зараз про це згадали? Раз вони є складовими компонентами жовчі, значить, це важливо, і от порушення саме в цих складових біохімізму, воно може теж дуже впливати. Якщо ми, до прикладу, не доспоживаємо достатню кількість води, жовч вимушена бути, ну, більш густішою, а це може спонукати утворення камінців в жовчних шляхах. Так само, якщо ми не допиваємо води, ну, кров, відповідно, змушена бути дещо густішою, що веде за собою підвищення тиску. А от якщо ми далі продовжуємо говорити про таку жовчну тематику, тут важливо розуміти, що питання холестерину – це, ну, таке, я, може, міг би сказати, там, краєугольне такою мовою, як би виразитись, да? Таке от досить цікаве питання. І одні кажуть, його треба нищити, другі кажуть, нічого з ним робити не потрібно, але він теж впливає на стан нашої жовчі і теж може впливати.
Я думаю, Сергій, я думаю, що з приводу холестерину ми з тобою окреме відео запишемо. Там, да, є гарний, є не дуже, оцей міфи, там це все, давай, да.
Добре. Угу.
А ти говоримо далі про жовч.
Ну, давайте, Саш, може є тоді зміст проговорити про основні причини, да, чинники, які можуть спонукати.
Давай. Ну, дивись, я хочу, щоб ми сьогодні, в той час, який у нас виділений, щоб причини які і які нюанси споживання нашої продукції.
Ну, Угу. Угу.
Тому що наша ж головна заповідь, як і лікарів в даному випадку в марафоні, не нашкодити. Допомогти ми можемо однозначно, але головне не нашкодити, а з часом і допомогти. Давай.
Так, це поперед на все. Ну, першу причину недостатнє споживання води ми вже проговорили. Значить, друга причина – це порушення гормонального балансу, яке теж може привести до цієї проблематики. Вік теж грає роль. Як чим старша людина, тим більше шанси утворення камінців в жовчних шляхах. Споживання гормональних препаратів теж. Якщо ми говоримо, що сьогодні величезна кількість людей має надлишкову вагу різної степені ожиріння, так, це теж одна із серйозних причин. Споживання, до речі, я скажу, і занадто швидке схуднення теж може запустити процес утворення камінців у жовчних шляхах. Ну, відповідно, наше харчування це не збалансоване, скажімо, там, не низькопробне, я б сказав би, навіть і то і важко назвати її їжею. Це коли ми споживаємо занадто багато неправильних жирів, занадто велику кількість вуглеводів, особливо швидких, це теж спонукає до утворення жовчокам'яної хвороби. Тут причин, такі от основні причини.
Ну, я думаю, ще варто згадати про прийом фармацевтичних препаратів, які виходять.
А це все. Фармпрепарати, так. Так, однозначно, фармпрепарати, а як не крути, сьогодні практично, ну, майже все населення, воно сидить на тих чи інших фармпрепаратах. Сьогодні практично всі, майже всі хворіють на серцево-судинні, діабет і всякі інші речі, і споживають відповідно. Тут іще можна сказати, Олександре, що однією із причин порушеного обміну речовин, в тому числі жовчного обміну, це дефіцити вітамінів, мінералів, той ж самий омега-3 кислот і так далі.
От. То це такі от основні причини. І коли ми будемо пропрацьовувати, скажімо так, планомірно по ходу зі всіма такими от складовими порушення порушеного обміну.
Може, Сергій, я думаю, що ще варто згадати, то, що у нас молодь дивиться, да, і буде дивитися. В молодих дуже часто хронічне гастродуоденіти, да, дуоденіт – це 12-пала кишка, і вона, коли йде запалення біля якраз виходів панкреатичного протока і загального жовчного. А що таке проток? Зменшення діаметра протоку, і також йде спочатку застійний ЖОВЧНИЙ міхур, а раз він застійний, значить він не вивільняється. Не вивільняється, значить там вже є причини для того, щоб була застійна жовч, значить це логічно, що буде і вже образовуватися камінці. Так що на це також, тобто, що молоді думають, а що мені там, я молодий, нічого страшного, там не поїв, там не те випив, чи те з'їв, нічого страшного.
Угу.
Дивіться, це все потім на вас однозначно вплине. Так, Сергій?
І ще по ходу тут можна сказати, чим рідше вивільняється жовч із жовчного міхура, тим більше шансів до утворення камінців. Коли це може бути важливо? Принаймні є категорія людей, які кажуть, а мені достатньо одного разу в день поїсти. І все. Тобто, отаке от, дуже рідке, скажімо, по кількості харчування протягом тривалого часу буде сприяти жовчокам'яній хворобі.
Ну, тут потрібно звернути увагу, що таке прийом їжі. Прийом їжі, дехто ж думає, ага, я з'їв, значить інсулін виріс. Ну, дивіться, да, тому там знову таки збалансоване харчування потрібно. Але дивіться, ви поїли, скоротився ЖОВЧНИЙ міхур. ЖОВЧНИЙ міхур не скорочується, якщо ви не їсте. Я зараз акцентую увагу на тому, що Сергій каже. Тобто, якщо ви їсте один раз в день, то ЖОВЧНИЙ міхур скорочується один раз в день тільки. А що він і все інше час робить? Водичка, печінка цілодобово жовч виробляє, вона не вивільнюється, і вона стає густою за те, що коли є, а ЖОВЧНИЙ міхур, він же ж певну кількість жовчі таки може взяти. І хороша жовч, да, 85% води. А коли ємкість заповнена, а ви не поїли, жовч не вийшла, то ЖОВЧНИЙ міхур має властивість смоктувати воду, а все, що Сергій казав, воно залишається. Тоді вона стає густою. Сергій?
Спочатку випадає в осад, а потім формуються вже самі конкременти. Так, це є так.
Так, я думаю, так, цього досить, да? Хоча б цього. Щоб люди, мається на увазі, щоб люди розуміли, що ми в цих питаннях розбираємо. Не просто теоретики, дуже хорошо. А скажи, будь ласка, давай все-таки акцент зробимо, що робити людям, Давай по категоріям. Перше. Який, слава Богу, там жовчний міхур, все працює, що їм потрібно робити? Коротко. В кого є застійний жовчний міхур, там, ну, так, хронічний холецистит, але ще нема камінців. Це друга категорія. Третя. Є камінці, але менше сантиметрів, там менше 8 мм в діаметрі, і є камінці, які більше 8 мм в діаметрі. Але є ще п'ята група, відключений жовчний міхур, тож він набитий камінцями, він уже по великому рахунку не працює. Давай по п'яти категоріям пройдемо.
Ну, Саш, ми можемо якби не акцентуватись на кожній із категорій, але тут можна сказати, що перше, це достатній об'єм води споживати. Мало того, що просто пити воду, її варто пити і ще і в теплому вигляді. І не просто і в теплому, а і ще в такому, як каже професор Дадалі, з тої температури, яку ти зможеш просто в ротовій порожнині тримати. Скажімо так, більш гарячішу воду. Чому це сприяє відкриттю того сфінктера Оді, про якого ти згадував, звідки виходить жовч в 12-палу кишку.
Так. Особливо зранку.
О, це перше. Друге, на що увагу звернути, це на режим харчування. Скільки разів на день ми це будемо робити. Третє, на якість харчування, яку їжу ми споживаємо. Ну, я не буду зараз, ми не будемо говорити про те, що є взагалі харчові продукти поділяються на їжу і не їжу. Да? Ми говоримо, да, про те, що мінімізувати максимально ті от насичені хімікатами різні, то, що в нас на полицях в магазинах є, а більше переходити все-таки на рослинну природню їжу.
Ну да.
Да, тут треба віддати перевагу тим самим рослинним продуктам, мінімізувати кількість швидких вуглеводів, забути про фастфуди, Макдональдси і все інше. Це такий третій наступний момент. Що іще? Це дозоване фізичне і активне навантаження. Це теж дуже впливає на роботу не тільки всього обміну речовин, але й на сам жовчний баланс також. Однозначно поповнити організм необхідним будівельним матеріалом для того, щоб всі процеси відлаштувати. А робота жовчної системи – це велика кількість ферментів, які в цьому приймають участь. А фермент – це, ну, скажімо так, серйозна білкова структура, в якої є свій моторчик, і цими моторчиками виступають вітаміни і мінерали. Якщо ми вже говоримо про те, що є, скажімо так, чи ті от камінчики По плотності вони можуть бути різними, але тут дуже важливо, що споживання мінералів, калій, натрій, магній, особливо магній, кальцій, да, оцей весь набір у вигляді нашого пробалансу, він буде допомагати вирішувати дане питання. І з плином часу, враховуючи всі складові нашого правильного підходу в плані харчування, поступово, поступово є всі шанси, що їхні розміри і кількість будуть поступово зменшуватись. Ну, а крім того, якщо говоримо про правильне харчування, то асортимент в нашого партнера LR досить потужний. Я вже не кажу про те, що є всі необхідні складові для обміну речовин, то є ще хороша лінійка наших харчових продуктів на будь-які вподобання. І 5 видів коктейлів, і супи, і протеїн п'ятикомпонентний. Це теж дуже важливий момент. Це теж обов'язкова складова. Тому тут комплексно клітковина, пробіотики, клітковина.
І клітковина, і пробіотик.
Так, звісно, ми вже не кажемо, що тут перше, де потрібно приділити увагу, це робота нашого кишково-шлункового тракту. І будь-яка проблема.
До речі, сюди, можливо, мало хто звертає увагу, сюди ж дуже хорошо еліксир підходить.
Так, звісно. Я можу сказати, який з продуктів не візьми, він однозначно буде дуже важливий і потрібний. І він включить саме ту ділянку, яка потрібна. А організм, головне дати організму весь набір того будівельного матеріалу, а він, як хороша така саморегулююча, досконала система, знає, що куди направити і як то все вивести з організму. Ну, а ми будемо, звісно, допомагати правильною думкою, хорошими регулярними фізичними вправами, зарядками, водичками і всяким таким.
Ну, ти мені зараз нагадав вислів німецького лікаря, да, доктора, який каже: дайте організму все, що йому потрібно, і він вам таке, <laughs> він вас здивує, да, своїми результатами. І він вам покаже те, на що ви навіть не надієтесь.
Угу. Я ще хотів сказати, знаєш, одну таку річ.